Вітаю всіх, біжу до праці. Сьогодні трошки раніше виходжу. Ще сьогодні відпрацювати і будемо мати трохи вихідного. От, знов підходжу до ровера, беру <laughs> залізного коня на прокат. Так, ось мій кінь. Все, загружаємося і будемо двигатися. Так, це був неудачний, тому що сідло опущено і відсутній механізм, щоб кріплення. Так що переходжу на цей. Уважно дивимося. Все, цей діючий. Сідаємо. Сідаємо. Цей робочий. Знімаємо його. І видвигаємося до праці. Виявилося, і цей. І цей недобрий. Колесо спущене. Оце мені сьогодні попадос. Це я вже третій раз вертаюся. Вертався, футболку робочу забув. Це тільки що передівся і вже третій ровер. І он, дивіться, бачите, спущене колесо. Все, відключаю його. Народ, це капець сьогодні. І цей не дійсний, не робочий. Виключив його. Сідаю на цей, пробую ще цей. Оце в мене попадос сьогодні. Побажайте бажання мені доброго. Удачі. Щось я заговорив. Все, наче все нормально. Щолкнуло, знімаю. Оце я сьогодні попав. Та що це таке, диви. Капець. Ай, бляха. Ай, це без педаля. Ну йопки-палки, оце. <clears throat> Щоб тобі добре було. Оце я дав. Без педаля. Так що дивлюся на цей. Включився, не знаю, як буде далі. Все, двигаюся. Їду, але попадос такий і цей якийсь кривий. Йо-моє, скільки я перепробував. Це страшне. Сьогодні в мене попадос. Вже <laughs> треба вже спішити. Так що бажайте удачі. Ну все, вирвався вже на фінішну пряму. Вона далі туди мені кінцева. А це так шпарим. Ну, сьогодні попадос. Трошки. <laughs> І назад вертався, і ровери бажають кращого. Фірма, видно, не слідкує за своїми роверами. Хочеться побажати, щоб вони трохи ремонтували. Той без педаля, то колесо спущено, то кріплення немає. Ось так от, народ. І таке буває. Їхав, народ.